Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі браття і сестри, наші парафіяни і жителі нашого містечка Ружина. Ми зараз переживаємо тиждень молитов про єдність християн. Щороку уся Вселенська Церква перед святом навернення святого Павла Апостола молиться про єдність християн. З вісімнадцятого січня до двадцять п'ятого січня ми збираємося з різними конфесіями і молимося про те, щоб Господь дав нам благодать єдності своєї церкви. Тому також і вас, кохані, запрошуємо до спільної молитви, яка буде проводитись в Ружині, в нашому храмі Божого Тіла, в протестантів, баптистів і в православних у отця Андрія. Запрошуємо вас в п'ятницю двадцять четвертого січня о сімнадцятій годині після обіду до церкви протестантів-баптистів на спільну молитву, де буде її проводити пастор Володимир. Запрошуємо також в суботу, двадцять п'ятого січня, о вісімнадцятій годині після обіду до нашого храму, до парафії Божого Тіла. В неділю двадцять шостого числа о десятій годині запрошуємо вас до церкви, де служить отець Андрій як настоятель благочинний. І в наступну неділю, коли будемо святкувати Стрітення Господнє другого лютого, запрошуємо до нашого храму на дев'яту годину на спільну молитву. Запрошуємо теж на цю молитву всіх жителів нашого міста, всіх людей доброї волі, владу нашого міста, владу селищної ради, владу районної ради. Запрошуємо усіх, хто би хотів долучитися до цієї доброї спільної думки, до молитви про єдність, про любов, про знак довіри Богові в церкві. І на ці всі старання нехай вас щедро благословляє всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!